Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами говоритимемо про дитячу книгу, яку варто прочитати і дорослим. Це Ульф Старк «Маленька книжка про любов», яка вийшла у видавництві Старого Лева. А, напевно, її треба було радити перед Різдвом, але до мене вона потрапила вже після. І я думаю, що поки все ж таки на дворі сніжно, ще а, є свята і оця атмосфера, її можна і треба читати, навіть якщо у вас немає вдома дітей. Крім того, що вона просто неймовірно оформлена, тут ще й дуже сильна історія, але трішки передісторії. Ульф Старк – письменник зі Швеції, і коли я почала читати книгу, я була дуже здивована, тому що тут нібито описані події, що Швеція бере участь у війні. Зрозуміло, що це Друга світова, і я знала, що Швеція мала нейтралітет тоді, і ця книга похитнула мої знання в історії, я дійсно погуглила, і все-таки Швеція мала нейтралітет в історії, а, у війні цій. А, відповідно, як пояснює сам автор в інтерв'ю, він писав цю книгу для того, щоб діти зрозуміли проблему біженців Сирії і взагалі в умовах, коли так багато військових дій навколо, він хотів а, підняти свідомість дітей Швеції. Але для нас ця книга дуже актуальна, тому що ну, на території України теж ведуться бойові дії, і діти, такі як Фред, головний герой книги, а, вони чекають своїх батьків, і, напевно, багато з них замість подарунків під ялинку а, чи е, від Миколая хотіли, щоб на ці свята їхні тати були з ним. І а, якщо вже говорити про книгу, то ось в нас є маленький головний герой Фред, який навчається в школі, який живе зі своєю мамою. Вона зараз змушена працювати, тому що татка забрали охороняти кордон. А, і те, як переживає маленький хлопчик відсутність тата, коли в нього з'явилася перша, напевно, така симпатія, дівчинка у класі, яка йому подобається. Він спілкується з вентилятором в коморі, де висить парадний одяг батька, і він ніби чує, що вентилятор йому відповідає. Насправді книга про добро, тому що ну, негативних героїв як таких я, напевно, вважаю тільки директора школи, а чому ви зможете прочитати тут, однак тут є дуже багато позитиву. Цей а, його Сусід, який, незважаючи на тяжкі часи, бере хлопчика на підробіток. Це пані, яку хлопчик згодом вважатиме феєю, і вона дарує йому різдвяний подарунок. Це його вчителька, яка просто неймовірну записку передає мамі. І все навколо цієї книги, воно сповнено добром і любов'ю, і таким, ну, дуже-дуже гарним різдвяним настроєм. Звичайно, старшій людині читати таку книгу трошки складніше, ніж дітям, тому що в нас десь працює цей аналіз, а що було далі, а чи повернувся його батько згодом і тому подібного. Діти ж, напевне, закінчують цю книгу на такому позитиві і а, без страшних глобальних думок, як же все було далі і як розвивалися події цієї сім'ї. Тому, а якщо ви маєте дитину і не маєте цієї книги, я вам дуже її раджу. Якщо ви теж хочете зробити комусь подарунок або просто кілька годин провести в теплій і дуже добрій атмосфері і, напевно, надихнутися тим, як поводяться всі ці герої в складний час, в воєнний період, я вам дуже-дуже раджу цю книгу, і я трішечки покажу взагалі, як вона виглядає, а які тут ілюстрації. Ну, ви розумієте, що якщо це Старий Лев, то вони тут просто шикарні. Так? До речі, намалювала ілюстрації Марія Фоя, а вони такі, ну, просто їх треба побачити. Отож, я показую вам цю книгу, і крім того, що вона дуже тепла, вона ще яскрава.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me.
А, такі були мої враження від маленької книги про любов.
Oh
А якщо вам вони сподобалися, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте! Любові вам!